Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Квітки Цісик. Тут навпроти скверу Усачова ще один будинок прикрасив новий мурал. Як можна помітити, тут також намалювали квіти, іриси та орхідеї. Тепер ця вулиця повністю розквітає, адже це вже третій мурал, який тут є. А ще наприкінці травня тут встановили решето, утеплили будинок, намалювали ескіз та почали розмальовувати, напевно, фарбою. І вже все зробили, така краса прикрашає будинок. Трохи далі можна побачити ще один, який з'явився у тому році. А трохи далі ще на одному будинку також намальований мурал. Оскільки вулиця Квітки Цісик, все роблять у тематичному форматі. І ось так це все виглядає. Навпроти будинку, до речі, висаджені, е, висаджена лаванда, яка вже почала квітнути і доповнює цю вулицю своєю красою. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Квітки Цісик. Тут з'явився ще один новий мурал. Це вже третій мурал, який прикрашає багатоповерхівку. Всі вони зроблені в єдиному стилі, це квіти. Зокрема, тут можна помітити іриси та орхідеї. Ще наприкінці травня тут робітники встановили решето, втеплили стіну будинку та намалювали ескіз. І ось вже можна помітити, що роботи завершені. Така краса прикрашає будинок. І трохи далі можна помітити ще один мурал. Таких будинків тут три, оскільки вулиця Квітки Цісик, мурали зроблені у форматі квітів. І трохи далі, якщо пройтись, можна буде помітити ще один мурал, який прикрашає вулицю. До речі, тут вже почали, почала розквітати лаванда, яка доповнює цю вулицю своєю красою, ароматом.
Деякі місцеві, які проходять повз будинок, фільмують собі цю красу. Більше фото ви зможете побачити та прочитати інформацію на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!